У мене нарешті хороші новини, почали будувати фортифікації. Фортифікаційні укріплення, і зараз знову на цьому буде піаритись влада, розповідаючи, які вони молодці. Молодці, що почали будувати. В чому не молодці? Не молодці в тому, що це відбувається після двох років повномасштабного вторгнення. Я не розумію, чому це не відбувалося напередодні, коли ми змогли втримати ворога на кордонах нашої держави, коли всі були нібито готові до війни, але розповідали з кожного, з кожної праски, що війни не буде. Чому це не відбулося після того, як був відкинутий ворог від Києва, Чернігова, інших наших міст, і ми розуміли, що нам треба укріплювати свій кордон? Чому це не відбувалося за Авдіївкою, коли наші хлопці, виходячи з оточення, фактичного оточення, мали копати собі укріплення і окопи е, по старту, по факту, а не відходити на готові позиції? Чому це не відбувалося багато місяців на Запорізькому, Херсонському напрямку і багатьох інших гарячих точок нашого з вами фронту? Але для влади ключовими є гарні картинки, гарні гасла і піар, на якому можна щось отримати. От я вам просто приведу приклади. Ви пам'ятаєте мільярд дерев, потім був мільйон або навіть два мільйони дронів. Зараз ми прийшли з вами до того, що буде дві тисячі кілометрів укріплень. Ще хотілося б побачити, з яких грошей вони це будуть будувати. І не на це вони знову підтягнули Тимошенко і його оточення. Ми знаємо дуже класно про велике будівництво. Важливо, добре мати гарні дороги, це правда. Але неприпустимо на цьому заробляти собі в кишені. Я навіть не хочу думати про те, що зараз велике будівництво перетвориться в велику фортифікацію. І знову з цього проєкту будуть наповнювати кишені Офісу президента, їх оточення і всіх інших, хто як п'явки сосе українську кров і український бюджет.